Що таке RF-ліфтинг? Вітаю! Я Оксана Дондік, лікар-косметолог клініки ANACOSMA. RF-ліфтинг – це радіочастотний омолоджуючий апаратний вплив на шкіру. Радіохвиля впливає на шари дерми, тим самим ми активізуємо роботу фібробластів. Фібробласти активуються, виробляють колаген, за рахунок чого шкіра стає більш пружна та молода. В клініці ANACOSMA ми проводимо RF-ліфтинг за допомогою апарату Double Tite. Ця технологія в собі поєднує радіохвилю, омолоджуючі ін'єкції та вібраційний масаж. Ця комбінація дає можливість досягти чудових результатів в омолодженні шкіри. За допомогою Double Tite ми можемо вирішити такі задачі, як зволоження, покращення пружності, тургору, зменшення дрібних зморшок, зменшення пігментації та також звуження пор. Як проходить сама процедура? Йде радіочастотний вплив на шкіру, додатково вводиться ін'єкційний препарат, який ми обираємо безпосередньо до задач пацієнта. І також після проводиться вібраційний масаж, за допомогою якого йде перерозподіл по препарату по шкірі. Цей етап є дуже приємним завершенням процедури, ми також можемо його комбінувати з заспокійливими масками. Реабілітації після процедури на апараті Double Tite майже немає. Більшість моїх пацієнтів через півгодини можуть вже повертатись до свого соціального життя. Деяких можуть залишатись почервоніння до ранку. Для закріплення і отримання гарного результату я рекомендую своїм пацієнтам курс у залежності від обраного препарату, але в середньому це 3-4 процедури з інтервалом 3 тижні. Процедура на апараті Double Tite ідеально підійде тим, хто хоче зберегти пружність та сяєння своєї шкіри. Порядок цін на процедури та більше фотографій до після ви можете подивитись за посиланням, яке я залишаю знизу. До зустрічі в ANACOSMA!